Значит, сейчас был на фронте, едем, говорим, там, замечательный собеседник. И вдруг едем на УАЗе «Патриот». И вдруг такая тихая фраза от водителя: «Ой». В момент переключения у него рычаг остался в руке. Машина идеально новая.
Так бывает.
Да, так бывает. Я говорю, нормально? Говорит, да постоянно. То есть, говорит, устали гонять обратно. При этом стоит она столько, чтобы на них ездить, их ремонтировать, надо быть патриотом настоящим. Это что, издевательство? Сейчас, например, на фронте что нужно, да? Ну, там, понятно, танки, угу. БМП нет. В большом количестве нужны электросамокаты, мопеды, мотоциклы, баги. И, конечно, у нас все это есть. Отечественного производства.
Вот из городов-то все электросамокаты-то как раз.
Правильно, туда сейчас, кстати, отличная идея. Там сейчас ребята штурмуют, там далеко за Авдеевкой. Говорят, будешь смеяться, электросамокаты отлично работают, и их берем. Ну, ясно, что все зависит от местности, там ясно, миллион нюансов. Но сейчас любая крупная техника тут же прилетает. Все все видят, моментально летит. А на этой мелкой быстро, как расходный материал. Вопрос, что из них отечественного производства? Или мы теперь отечеством считаем Китай? И сколько это стоит? И когда уже, наконец, все придут в чувство? И когда они говорят, что у нас там... Чего у нас перенасыщено? У нас Китаем все перенасыщено. Двоечники.
Суверенность нашей.
Поэтому просто поддерживая Донбасс, мы отнюдь не собираемся воевать с Европой. Это же смешно говорить, что если мы нанесем удары по Брюсселю, Берлину, Мадриду, по всем европейским столицам. Это же смешно считать, что мы при этом воюем с Европой. Это смешно. Просто мы уничтожаем места нахождения украинских военнослужащих, которых готовят к отправке на российские территории. А напомню, боевые действия происходят на территории Российской Федерации, как это прописано в нашей Конституции. И, конечно, смешно считать, что при этом мы воюем с Европой, если мы всего лишь уничтожаем военные заводы, места скопления западной техники, которые планируются к отгрузке в Россию. Смешно. То есть это, по большому счету, симметричный ответ на заявление Борреля. Но в результате этого смеха Европа будет гореть, европейские политики будут заламывать руки и кричать, что надо активировать пятую статью НАТО и надо немедленно вступить в войну. Но это же смешно, говорит Боррель. Абсолютный. Притом использует этот термин в его чисто историко-медицинском звучании. Нам ну, чтобы было никаких сомнений, нам объявлена война. Нам объявлена война. Вы видели сейчас интервью Дмитрия Сергеевича Пескова в нашей программе, где Москва, Кремль, Путин. Дмитрий Сергеевич очень четко говорит, очень правильные вещи, анализируя, в частности, американский подход. Ну и, конечно, мы все видим. Мы все видим.
Эту подковерную игру мы считываем на раз, ну, о чем сказал глава МИД Сергей Викторович Лавров.
Триває війна в Україні проти росіян. На одній з ділянок фронту українські десантники серйозно скоротили ворожі запаси бронетехніки. За місяць бійці 77-ї окремої аеробалістичної аеромобільної, перепрошую, бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України ліквідували 50 одиниць бронетехніки супротивника, про що сказав боєць цієї бригади Віктор Петрович. Далі цитую його слова: знищено за місяць 50 одиниць бронетехніки. Це означає, що доволі серйозно підбили їхні запаси і наразі їх не вистачає їм. Я думаю, якби вистачало, вони б використовували б їх тоді далі, сказав воїн. Також додав, що у загарбників зараз вистачає живої сили, вони її використовують, не дивлячись на втрати, які в них колосальні. Ну а тим часом поговоримо і про Курську операцію, яка продовжується, і успіх Курської операції полягав в ефекті несподіванки, який використали ЗСУ. Перед цим наступом Україна провела потужну кампанію дезінформації, змусивши ворога повірити, що війська, які підтягнули до кордону, потрібні для оборони Сумської області, про що сказав військовий експерт майор запасу Олексій Гетьман. Далі цитую, цей ефект несподіванки можна порівняти з вікном можливостей, але воно може бути відчиненим 2-3 тижні. Далі для ворога вже цього ефекту немає, тому він підтягує сили, перегруповується, робить всі необхідні дії, щоб не дати можливості просуватися далі нашим військам. На думку Гетьмана, українські війська поки не будуть виходити з російських територій. Ми будемо тримати там наші війська та військову комендатуру, зокрема, щоб забезпечити всім необхідне місцеве населення, місцеве цивільне російське населення, чого росіяни ніколи не робили на наших територіях. Втім, ми маємо це робити згідно з нормами міжнародного права, каже експерт. Чи продовжується просування ЗСУ вглиб країни-агресорки, залежить від планів Генштабу. Нещодавно речник ОТУ Сіверського Вадим Мисник заявляв, що наші війська продовжують операцію і виконують поставлені задачі. Далі подивимося, які плани є припущення, що ми хочемо просуватися вглиб до Курська. Безпосередньо чи ледь не до Москви, скажімо так, люди, які висловлюють таку інформацію, мають на це право, але точно знають, як буде насправді дуже обмежена кількість людей, переконаний Гетьман, і наголосив, що подібна секретність не даремна, адже завдяки цьому не було витоку інформації, операція вдалась. Як пояснює експерт, якщо багато розповідати про цю операцію в різних джерелах, росіяни зможуть краще підготуватися. Самі росіяни кажуть про те, що до 60% розвідданих вони черпають із наших відкритих джерел. І це не тому, що хтось зливає інформацію, а тому, що хтось одне сказав, хтось інший, і вони потім беруть цей великий масив, аналізують і роблять певні висновки, каже Гетьман. І підсумовує, що ЗСУ, вочевидь, не будуть просто так там знаходитись і нічого не робити.
Ну і щодо Курської операції також є реакція від президента України Володимира Зеленського. Він говорить, що Україна буде утримувати російські території необмежену кількість часу, поки нам це потрібно. Нам не потрібна їхня земля. Ми не хочемо нести туди наш український спосіб життя. Ну і також в інтерв'ю саме NBC News президент додав, що утримання цих територій є невід'ємною частиною плану перемоги. Щодо інших новин з РФ поговоримо і щодо того, що там вибухало вночі, які гучні звуки чули місцеві жителі, адже з'являлася інформація про вибух, а вибух саме пролунав над Тулою. Попередньо спрацювала, як завжди, в них система протиповітряної оборони над містом. Про це дописували і телеграм-пабліки. Місцеві жителі говорили, що чули вибух. Ну і, зокрема, у припаркованих машин навіть спрацювали сигналізації. Це сталося незадовго до 6 години ранку в середу, 4 вересня. У російському місті Тула пролунав вибух. За даними російських пабліків, над містом спрацювала система протиповітряної оборони, але, як дописують пропагандистські ЗМІ, місцеві жителі повідомили, що близько 5:40 ранку в небі пролунав вибух. Він був настільки сильним, що у припаркованих автомобілях спрацювали сигналізації. Згодом також почали поширювати саме кадри того, що відбувалося. Момент бабахів, таких, як вони дописують, саме так коментують місцеві жителі. Вони потрапили на відео із камер відеоспостереження саме поблизу будинків. Ну а тим часом Міноборони РФ заявили, що протягом ночі на 4 вересня нібито над територією РФ черговими засобами протиповітряної оборони знищено 4 українські безпілотні літальні апарати літакового типу. А в атаці традиційно знову ж таки звинувачили міфічний. Цікаво, що про вибух над Тулою там чомусь навіть не згадали, адже саме такі повідомлення з'являлися від місцевих і від таких телеграм-каналів, як «Шот», до прикладу. А за даними відомства, два безпілотні літальні апарати нібито було збито саме над територією Білгородської області та по одному на територію Курської області, а також над акваторією Чорного моря.